Я пам'ятаю про те, що була історія, коли Вадим виступав, навиступав, вів публічну діяльність, і молоді дівчата хотіли вхопити цей, цей прекрасний шматочок пирога собі. А, от, вже тоді була дружина, вже тоді була дитина, наскільки я знаю. А, от, як, а, і багато, власне, людей розходяться і починають перші проблеми через ревнощі. Як боротися з ревнощами в стосунках?
Собі в голові все поукладати і зрозуміти свою цінність. І знову це такий стандартний, нецікавий нікому трешачок, але він просто правдивий. Це то, то, через що я проходила. І пам'ятати, просто, мабуть, має бути, має бути віра дуже сильна.
Як ти це проходила?
Дивись, не всі речі мене тригерили. Тобто є... Коли, але коли тебе щось тригерить, ти маєш запитати себе, чому, що сталося. Е, і там, ну, в мене вже є там певні практики, певні техніки, які я проходжу, коли я це роблю.
І які це техніки?
Ну, тобто, е, наприклад, коли мене е, щось тригерить, е, перше, що я, е, я беру е, листок паперу і чотири сторінки, я списую повністю все. Я емоції, мати, капслоком, там будь-чим, ну, капслоком все одно ручкою. Коли я на папір це все переношу, це якби мені дозволяє ем, трошки світліше і ясніше подивитися на ситуацію. Е, після того, коли я списала повністю всі свої думки, ідеально це на чотири сторінки, ну, тобто це не цифра чотири, це не мені з голови придумана, це справді є така практика. Е, і друга річ, коли ти вже запитуєш себе, що тебе тригерить, і рівно то, що робить психолог, він тебе пробує перенести в минуле, щоб ти згадав, коли якісь подібні ситуації були, які ситуації в тебе виникають зараз. І тоді вже підключаєш розуміння нейрофізіології, що розум намагається тебе захистити від якоїсь небезпеки, згадуючи твій попередній досвід і перенос, переносячи, переноша, як правильно, переносячи його на ситуацію, в якій ти є зараз.
Приносячи.
Хоча ця ситуація не має нічого спільного з тим, що ти могла себе в голові, собі в голові придумати і як ти могла себе накрутити. І коли до тебе приходить е, твоя така самоцінність, ти віриш і впевнена в тому, що ем, Ні, в житті нічого не відбуває, в тебе в житті не відбувається нічого, а все відбувається для тебе в житті. І якщо є якась ситуація, це сто відсотків означає, що ти цю ситуацію зможеш побороти. І якщо ти її зараз не вийдеш з неї правильно, вона в тебе буде на повторі до того моменту, поки ти не зрозумієш той урок. І ти сама повинна бути зацікавлена в тому, щоб чим швидше зрозуміти, якщо тебе тригерить те, що на партнера вішаються молоді дівчата, тоді запитай себе, чому це тригерить, бо якщо ти це не зробиш і не пропрацюєш, воно буде повертатися постійно, ця проблема не зникне і вона буде далі-далі тебе тригерити. От, і тому нічого в тебе в житті не заберуть. Заберуть ем, проблему лише. Тобто, якщо, і це, до речі, з нового серіалу, який я побачила, який я почала дивитися недавно, дуже, дуже цікавий, там про стосунки теж, про, от.
Назву скажи.
Ем, ем, солодкі магнолії чи що, щось таке, але там англійська мова лише. Е, яким жінкам, наприклад, чи є якісь жінки, яким не зраджують? Ні, нема. Немає абсолютно. Якою класною би жінка не була, ми, так як ми говорили раніше, в... підкошуються коліна. І підкошуються коліна в жінки, коли вона не є в ресурсі, вона не є в стані показувати себе такою, як вона була раніше, там ем, готує, прибирає, досягає цілей і досягає мети. І чи, зра... чи буде зрада, чи буде пара переживати зраду, чи не буде, це все залежить від внутрішніх е, цінностей і внутрішніх особливостей обох з партнерів. І вже мені здається, що чоловік, який впевнений в собі, він знає, що він зрадити не зможе. І е, теж треба зрозуміти, що означає зрада – фізична, емоційна, чи взагалі існує таке поняття, як емоційної зради? Я впевнена, що ні.
Ти сказала, що е, жінці, ти допускаєш, що немає жінки, якій би не зраджувала. Тобто ти допускаєш таку думку, що Вадим може тобі зраджувати.
Та, немає. Ні, він ні, тому що він впевнений, він зрадить себе. Так само немає чоловіків, яким не зраджують. Можна казати, що всі жінки зраджують всім чоловікам, але я свій, свою внутрішню цінність я не зможу переступити, бо я зраджу себе. Як мені потім буде миритися і жити самій з собою, коли я зрадила себе? Ні, я не зможу зрадити. Хоча
Чи були якісь моменти, ситуації, коли ця ситуація могла статися зрада з твоєї сторони, Вадим?
ні, ні.
Чи було таке, що ти задумувався над зрадою, або якісь та ситуації ставалися?
<clears throat> Я скажу так, в зраді Чоловік завжди контролює процес, не, не, не жінка. То якщо чоловік не хоче зрадити, він не зрадить. І скільки би там дівчат не вішалося, якщо чоловік не хоче зрадити, він не зрадить і все. Але чи я задумався, ну, знову ж таки, всі ми люди, всі ми білковий інтерфейс. Звичайно, там були моменти, коли ти симпатичний, да нічого таке. От, коли тобі там в інстаграмі голі фотки е, висилають, я такий... От, але, знову ж таки, за кожним разом ти собі задаєш питання, а чи воно того варте? А що мені з цього буде? Якщо ти зраджуєш, то це проблема в тому, що, я не знаю, тобі сексу бракує, чи тебе в стосунках не все влаштовує. Е, і тут е, треба, навпаки, зробити паузу і так, напевно, якщо в мене такі думки, то щось не ок в стосунках. І треба вернутися і почати е, працювати над цим. От, е, то, чи ти там починаєш заглядати на інших дівчат чи ні, це такий е, дуже хороший індикатор того, що е, треба в стосунках е, щось змінювати, працювати над цим і так далі. Тому от, е, якщо, якщо чоловік хоче зрадити, то це добрий момент, щоб прийти до свого партнера і сказати, у мене такі думки, е, у нас в стосунках щось не так, і почати говорити.